Доброго дня, малята, хлопчики і дівчата! Сьогодні я опинилася в осінньому парку. Тут дуже багато різноманітних дерев. Давайте з вами разом розглянемо їх. Це дерево, дітки, називається дуб. А це береза. А це у нас дерево каштан. Горобина. А це дерево клен. Дітки, а тепер давайте з вами послухаємо, як шуршить осіннє листячко. Шур, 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 шур. На сьогодні наша подорож завершилась. Бажаю вам чудового і теплого сонячного настрою. Була рада побачитися з вами. До нових зустрічей. Бувайте!